Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні ми з вами е, поговоримо. У нас така нетипова тема, вона буде про ляльковий одяг. Е, які майстри його роблять, е, як... Ну, в общем, поговоримо, залишайтеся зі мною. Сьогодні ми про ляльковий одяг. Сьогодні мій <laughs> відеооператор, моя а, малеча, мала моя зайнята, тому сьогодні сама. Але, в принципі, для лялькового одягу треба роздивитися одяг. <laughs> Ну і якщо його показувати в руках, то ну, це буде не дуже, може, цікаво, хіба що переодягати. Раніше було цікаво, в старі времена люди мали портних, модістів, кравців різних і замовляли собі одяг. Зараз індустрія одягу, вона велика, все шиється на виробництвах, але в моду також входять знову і як від якогось дизайнера, або щось таке цікавеньке пошити. От. А от лялькова індустрія диктує теж свої правила, і всі ми захоплюємося різними там колекційними лялечками і всім. І а, хочеться їх щось гарне вбрати, особливо багато хто там малює ОАК, це так як я, наприклад, у мене теж ось це моя лялечка ОАК. От, і ти продумуєш образ, але не всім Господь дав Бог. Хтось малює і шиє, а хтось, наприклад, як я, тільки малює. От, тому для втілення своїх бажань приходиться користатися послугами дівчаток, які вміють краще це робити за мене. Перший, з ким би я хотіла вас познайомити, ляльковий дизайнер. Я не, ну, от я дійсно, я не боюся цього слова сказати. Це саме справжній ляльковий дизайнер. Це моя подруга Світлана Леміш. В інстаграмі вона Леміш Тойс. От, вона це ля, людина, яка шиє на всіх лялечок. Всі ці зараз, от ви бачите, Гоц, маленька, Little, God's Little Kids, Мія, Паолочка, Ruby Red, Disney Animators і ще дуже багато других. Вона ж є для Сільвії Натер, для дуже багатьох От. Для дуже багатьох лялечок не, не, немає тої ляльки, для якої б не пошила а, Світік. Вона продумує сама модельки. От, ось ще зачепилась. От, сама розробляє, сама щось придумає цікавеньке, все це її ідеї. От, на Міо ось такий чудовий костюмчик, це штанці і така кофтиночка. І виходить ось така гарнюня ляля, яку я вам хочу показати. Паолочка. Не дуже багато лялькового одягу Світого. Ну, <laughs> по-перше, тому що вона моя подруга. А по-друге, тому що вона справжній ляльковий дизайнер. Я, я вважаю його її дуже крутим майстром. Хочу зразу сказати, що всіх, всіх, кого я купую одяг, це люди, ну, надзвичайно талановиті і шиють. А це, до речі, перший аутфіт, який пошила Свєта, крім шапочки. Ой! Крім шапочки. Колготки, комбінезончик. Я її видивилась десь, просила, вона мені скаже, це на Disney Animators. Також ось її одяг з нових моделечок на God's Little Kids і на Ruby Red. Зараз я вам ще деякі покажу модельки. Так, це ось теж Світин, це на Little Kids. Ну і десь підюбничок. Ось така двоєчка. Ви могли вже бачити її на Гретті. Вона була. Такі сарафанчики, кофтиночка. Ви тільки подивіться, наскільки якісно все зроблено, всі строчечки.
Зроблено там, прошито все. Яка краса. Так, ось ще костюм. Це теж на Little Kids, також він на Ruby Red підходить. Десь моя Ліля в ньому є. Худі, шапочка і штани. Якість просто вау. Це все дуже гарно виглядає. Так, зараз покажу вам на великих гоц. Так, ось сукня на малій моїй Леї. Сукня так іде зразу з. Хочу сказати, що е, саме Гоц, а майже всі вони одягнені у одяг Світіка. Ну, дуже я його полюбляю. Ну, я, звісно, їх переодягаю. Зараз я вам покажу тут ось таке, наприклад, худі. Це теж, це вже на велику гоц. Класно тут ідуть до нього гольфи. Ось так. Так, ось такі спортивні костюмчики шиє Свята. Ось такий спортивний костюм. Ось такий костюмчик, але цей більше підходить на гоц не шарнірну, на Ханну. От, і все, наскільки Світа все продумає, навіть бантик на волосся. Так. Дуже багато в неї фантазія <laughs> невичерпна, вона придумує все нові і нові моделі, круті для наших лялечок, тому всім рекомендую. Ще раз нагадую, в інстаграмі це Lemish Toys.
А так, Світлана Леміш. Наступний майстер, якого, який став для мене недавнім відкриттям, це Аліна Гусакова. В інстаграмі в неї нікнейм Долшафа. І я своїй красуні не могла ніяк. От, ну да, от вроді все їй личить, все їй гарненько, все їй так чудово, класно, але не могла я їй підібрати е, якоїсь, ну от, плаття. І коли я побачила в інстаграмі е, ось цю сукню, е, я все, я зрозуміла, що це її. От, поки що в мене тільки одна, але буде ще одна, тому що я ще одній лялечці хочу. От, е, е, теж хочу показати, наскільки все класно зроблено. От. Матеріал не сипеться, дуже гарно. Зараз вам покажу ззаді. Позаді тут теж треба подивитися, наскільки все гарненько прошито, зроблено. Яка краса. Тому ще раз вам показую. Ось така. Ось така красуня. Наступний майстер, який дуже круто шиє одяг, це Оксана Ратушинська. Її інстаграм-сторінки це Mommy Baby Dolls, а також Doll Accessories. Так, зараз ми приберемо ведмедика. Ось така ковтиночка. Хто слідкує за моїм інстаграмом, а також за шоцами в Ютубі, то її одяг був на Барбі. Ось такий, до речі, костюмчик в стилі Барбі. Так. Потім на дівчинці, на, на Габріель в стилі Шанель. А, теж її одяг. Зараз вам покажу. Ось тут я повісила, щоб було зручно. Такий комбінезончик, це на Паоло Рейну. Оксана шиє в основному на Паоло Рейну. Зараз я вам прямо з коробочки покажу, що в мене є цікавого. Так.
Так. Ось такі спортивні костюми. У мене трічка, але штани від костюму на Паолочки. Це Танині. Ось таке літнє платтячко Мікі. Парка, вона теж була на моїй мейлі. Зараз, до речі, покажу її ближче. Тоже хочу вам показати, наскільки якісно виконані, оброблені всі шви. Я взагалі хочу сказати, що наші майстри, які шиють одяг на ляльок, ну, це вони от просто мега-мега круті. Ось вам її зсередини показую. Це парка. Така. Так, це сорочка. Ви її могли бачити на моїй е, Маріпілі. Класнюча. Джинсова куртка. Ну, взагалі, ну, от якість. Скільки все зроблено, продумано. Куртку не буду розпаковувати, покажу на своїй на жилетка. У нас така куртка і жилетка. І багато чого іншого ж є Оксана. А, дуже класні сукні, що хотіла вам показати. А, іншим разом щось їх забула достати. Ще вам хочу показати ось такий а, наряд для Гоц. А, Знаю, що ж є його Галина, але я купувала, ну, брала його у Лесі, тому що, <laughs> так сказати, у Вупс Бебі на такі ексклюзивні права. Тому що Галина відшиває тільки для Лесі. От. Ну і класнючі такі кеди. Гоц. Наступна фаворитка моїх лялькових. Тут здебільшого в мене взуття і одяг на Рубірет. Це Лембрек Тетяна.
В інстаграмі вона підписана як той аутфіт. Так, зараз я вам покажу. Подивіться на цю красу, на цю всю якість. Я не знаю, скільки раз можу одне говорити, тільки що наші майстри, вони настільки талановиті. Так, ось такі штанці. Моднячі, це все на Рубірет. Джинси. Теж на Рубірет. Ось так ззаді вони закриваються. Така краса. Так. <clears throat> Це такі мої основні фаворити, в кого я купую одяг. Для... До речі, Тетяна, вона не тільки на це я купую в неї на Рубірет. Ну, так склалося, мені подобається і на Паол, але на Паол у мене дуже багато речей, в'язаних і цих, а на Рубірет мало. От Тетяна робить таку красу на Рубірет. А також вона, також вона ж є на Паолочок теж, і на Рубірет, і на Паолок. Тому беріть собі в копілочку, кому потрібно знати, де купити гарненький одяг. Ось така є у мене куртка парка на коц від Таткової. А, тільки, тільки куртка. Ще є там від Богданової Ларіси. Але так, одномоментно. Ну, всіх таких, в кого я багато купую речей, то я показала. Зараз переходжу до в'язаних, тому що в'язані – це теж мистецтво. Так, це тепер ми переходимо до в'язаних. Це одяг від Юлі Шевченко. Юлю я знайшла, зараз приберу паолку, мабуть, щоб вона не відволікала. Юлю я знайшла через O L X. Вона дуже класний майстер, але дуже скромний. По-перше, хочу сказати, що дуже мало хто в'яже по фото. От, Юля в'яже.
Такий набор. А це теж і це все зв'язане по фото. Взагалі-то воно задумувалось на Паолу, але Міа собі отжала. І хочу ближче вам показати. Ось така штучка на Паолу, такий комбінезон, це все Юля. Це на Міа костюмчик, шапулька. Зараз приміряємо. Ось така вона. Ось такий комбінезон мені дуже хотілося, я його приставала до людей. Зв'яжіть мені, будь ласка, такого костюма зайчика. А Юлія мені зв'язала його, тому я от прям рекомендую Юлічку. Юля Шевченко. В інстаграмі вона Джуліш. Десь тут я дам посилання на її сторіночку. Ну і моя неперевершена любов до в'язаних речей – це Галина Гречанова. Галину я знайшла в інтернеті, в інстаграмі. Мені дуже-дуже мені захотілося, закортіло костюм. Мені потрібен був, по-перше, на Міа, по-друге, на Рубірети дуже хотіла, там придивилася в інстаграмі, мені хотілося, щоб мені хтось таке зв'язав. Зараз мені Галя його в'яже, тому що там казала, що потрібні якісь особливі спиці. От, і вона їх замовила і зв'яже мені. А це, це для Міа. Я хочу вам показати, дивіться, підюбничок, він теж зв'язаний. Ну, прям, прям вообще. Галюсіка, в неї настільки е, візерунки, настільки робота, все так, можете подивитися, наскільки зроблено, це все класно. А, зараз ще я вам покажу на Паолочку. Так, це все один комплект, це на Паолку. На, є в мене парижаночка Паола. О, ви подивіться, і гольфики. Потім такий комірець, беретик.
Пальто. Все це в єдиний такий образ. Так, ось така краса від Галі. Нагадую, це Галина Гречанова. Це все вив'язане. Шапочка. Це, на, це комплект на Паолу. Шорти. Шапка, шорти і лаптики. Взуття. Так, це ще один костюм, це вже для Ruby Red. А, теж Галі Гречанової. Десь тут має бути фото в костюмчику. А цей костюм, зараз я його далі зніму. Е, лисичка. Ой. Е, сумочка це Mary Gross Market. Ось така лисичка тут. Ой, зараз я покажу. Це в'яже в інстаграм Маріна Русул. В інстаграмі вона гардеробчик. Здебільшого вона в'яже для Блайс, от, і на Паолочок. От, але на замовлення можна так. Я не знаю, чи вона зараз в Україні, вона десь мала виїхати, бо це вже давно зв'язане. Ну, ось так. Так, а ось цю чудову сукню зв'язала Світлана Мазур. І я пам'ятаю, що вона, пам'ятаю, що вона в інстаграмі Світік, десь тут теж причеплю посилання на її інстаграм. Взагалі-то воно для Ruby Red, але моя Марінка віджала його собі. Ось такі ще гарні набори в'язала Світлана. До речі, це е, всі наші подарунки. Це на Гоц, це на Little Kids, це на Паолочку. Е, це наші подарунки на Новий рік моїм дівчаткам. Дуже дякую Світлані ще раз. А, от, але в неї дуже класні речі. Зараз в неї вона останній ось викладувала костюмчик дракончика на Little Kids, тому не пропустіть одягнути свою лялечку. А ось цю милоту, таку пухнасту, в'яже і шиє а, моя подруга Вікторія Коваленко. Теж дуже дякую, це наші подарунки на Новий рік. А от, це платічко, воно шите.
І ось така моя любов, ось такі пухнастики. Зараз я надіну її на Марінку, щоб ви побачили взагалі, то це ось, а, в мене видно. Я десь тут вставлю фото. Є в мене рубірет, одягну. Ви знаєте, наскільки воно приємне на дотик, настільки воно класне. І воно дуже пасує, ці кофтинки, вони пасують дуже під спідничку. Ну, я зараз вам приложу, щоб ви розуміли. Тільки під спідничку фатінову. Ну, ось, наприклад, ось так. Дуже класні в неї, дуже багато таких, вона нав'язала пухнастих а, речей, але вона скромна дівчина, сором'язлива і не все виставляє. Ну, майже нічого не виставляє. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. І що хочу сказати, у нас є тепер телеграм-канал, дам посилання, він так і називається, як і наш канал, Ляльковий клуб, Лялі Колекціонер. Підписуйтесь, багато буде чого цікавого. Всім пока!